Всім доброго дня. Два слова скажу за головку ха те зе. Якщо хтось має бажання, можна фрезернути. Це вже головка на грубе замовлення, дату людина відправила. Ну, тобто фрезеровано кінцевою фрезою. І низ, і верх. Ті заїзди ні на що не впливають, я пробував глибину. Е, основне тут те колечко. Ну, перепадів тут ніде немає, просто що воно має сліди, так як від кінцевої фрези. Такі грубші сліди. Е, зібрав чотири з хвостиком міліметрів, там може чотири і один більше не, не зібрав. Ну, як вийшло, бо бачу вже дуже близько. Краще хай буде там тих пів міліметра менше, зато воно крепше буде. Е, кого цікавить, та робота коштує тисячу гривень у мене. Е, конкретно та, тобто я взяв головку, поставив, фрезернув, віддав. Е, повиймати всі ті пальці, то все окремо там накинув, не знаю, сто-двісті гривень. Е, якщо я їх вкорочую, так само окрема ціна. Е, ну, в загальному мені краще, щоб просто хтось головку дав. Але я ж кажу, бачите, може, чому він відправив те. Сказав, що вкороти, і вставив сам, він тільки виняти не міг. А я виняти, в принципі, маю, чим маю сйомника. Е, ну, кого цікавить, я номер лишу в коментарях. Все, всім удачі, всіх і Бог благословить.